Поміркуйте, у чому зручність розташування тексту в таблиці? Поміркуйте, чи будь-який текст можна подавати у вигляді таблиці? Де вам траплялися таблиці? Таблиці в текстовому документі використовують для впорядкування та структурованого подання різноманітних даних. Дані, подані у таблиці, більш зручні для сприйняття та опрацювання, ніж звичайний текст. Таблиця складається зі стовпців і рядків, на перетині яких містяться клітинки. Стовпці, рядки, клітинки є об'єктами таблиці. Таблиця як об'єкт текстового документа має такі властивості. Розмір таблиці, її рядків та стовпців. Це ширина і висота таблиці та її об'єктів. Спосіб обтікання таблиці текстом. Це спосіб взаємного розташування тексту та таблиці на сторінці документа. Межі таблиці та окремих клітинок. Сукупність таких властивостей ліній, меж об'єктів таблиці як колір, тип і товщина. Заливка. Спосіб зафарбування, колір і візерунок об'єктів таблиці. Висота рядків і ширина стовпців таблиці може бути різною. Для різних об'єктів таблиці можна встановити різні межі та колір заливки. Кілька клітинок можуть бути об'єднані в одну, а деякі з клітинок можуть бути розділені на кілька. Напрямок тексту у клітинці може бути горизонтальним або вертикальним. У клітинки таблиці можна вставляти графічні зображення. Приклад такої таблиці ви бачите на малюнку. Як же в документ додати таблицю? Давайте розглянемо декілька способів. Перший спосіб. Уставити у документ таблицю, яку визначено кількістю рядків і стовпців. Для цього потрібно стати спочатку в те місце документу, де ми хочемо вставити таблицю, зайти в меню «Вставлення» і виділити кількість клітинок таблиці, яка нам потрібна. Після натискання лівої кнопки миші таблиця в документ додається.
Другий спосіб. Уставити в документ таблицю із введенням кількості рядків і стовпців. Для цього стаємо в потрібне місце документу, заходимо в меню «Вставлення», «Таблиця» і вибираємо рядочок «Вставити таблицю». Потім вказуємо, скільки стовпців і скільки рядків таблички нам потрібно. Після натискання кнопки ОК така таблиця додається в документ. І ще є третій спосіб. Можна вставити в документ таблицю, намалювавши її. Для цього стаємо в потрібне місце, заходимо в меню «Вставлення», «Таблиця», «Накреслити таблицю». Вибираємо такий рядок. Нам дають олівець, яким ми можемо спочатку обвести зовнішні межі таблиці, а потім всередині розділити її на потрібну кількість стовпців і рядків. Причому, коли ви її розділяєте, треба вести олівець дуже уважно, щоб він починався і закінчувався лінія там, де вам потрібно. От таким чином можна таблицю намалювати. Після того, як таблицю створено, її потрібно заповнити даними. Текст уводиться в поточну клітинку таблиці за відомими вам правилами введення тексту. Під час уведення даних у клітинки ширина стовпця і висота рядка автоматично змінюються, щоб умістити введений у клітинку текст. Щоб перемістити курсор у певну клітинку таблиці, її слід вибрати вказівником або скористатися такими клавішами, які вказано на рисунку. Клавіша Tab переходить на наступну клітинку таблиці праворуч. Стрілочками вліво, вправо, вгору, вниз можна переміщатися по клітинкам таблиці так, як нам потрібно. Текст у клітинках таблиці, саму таблицю та її об'єкти можна редагувати та форматувати. Для виконання цих операцій об'єкти таблиці, над якими виконуються дії, слід зробити поточними або виділити. Для виділення однієї клітинки таблиці потрібно вибрати внутрішню область клітинки біля її лівої межі, коли вказівник набуває вигляду ось такої чорної стрілочки.
Для виділення одного рядка таблиці вибрати зовнішню область рядка таблиці біля його лівої межі, коли вказівник набуває вигляду прозорої білої стрілочки. Для виділення одного стовпця таблиці треба вибрати зовнішню область стовпця таблиці біля його верхньої межі, коли вказівник набуває вигляду чорної стрілочки, яка напрямлена вниз. Для виділення всієї таблиці вибрати маркер ось такого вигляду, який з'являється над лівим верхнім кутом таблиці після введення вказівника на таблицю. Ось в цьому місці з'являється такий маркер. Якщо ми його натиснемо, виділиться вся таблиця. Для виділення кількох сусідніх клітинок таблиці потрібно виділити область, у яку потрапляють потрібні клітинки таблиці. Просто обвести їх мишкою з натиснутою лівою кнопкою. А якщо потрібно виділити кілька несуміжних об'єктів таблиці, виділити потрібно один об'єкт, потім, утримуючи натиснутою клавішу Ctrl, виділити решту потрібних об'єктів. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Створіть таблицю за наданим зразком. Відкрийте текстовий процесор і створіть новий документ. Створіть таблицю за зразком. Збережіть документ у свою папку під назвою «Країни Європи». Закрийте вікно текстового процесора. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах. Які переваги використання таблиць у текстовому документі? У яких випадках їх доцільно створювати? Перегляньте ваші підручники з історії, географії, знайдіть у них таблиці. Визначте кількість рядків і стовпців таблиць, особливості їх оформлення. Як ви вважаєте, які особливості даних, що оформляють у вигляді таблиць?
Які недоліки використання таблиць ви можете назвати? Для яких даних їх не варто створювати? Дайте відповіді на запитання. Для чого в документі використовують таблиці? З яких об'єктів вони складаються? Які основні властивості таблиці? Яких значень вони можуть набувати? Як можна вставити таблицю в текстовий документ? Якщо ви уважно дивились відео, то відповіді на ці питання будуть дуже простими. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 3.2. Це сторінки 60-66. Виконайте завдання номер 1 на сторінці 73.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!